Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено при службі управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб не опинитись в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Паління в ліжку – одна з основних причин загибелі людей на пожежах. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальний підрозділ управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 11 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 9 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму близько 900 тисяч гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло 9 пожеж. З 9 пожеж, що виникли в області, 2 сталися у Вижницькому районі, ще 2 в Кельменецькому районі, та по одній пожежі виникло в Сторожинецькому, Хотинському, Путильському та Новоселицькому районах. Більшість пожеж виникла з вини самих людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Внаслідок пожеж вогнем завдано матеріальних збитків буковинцям на десятки тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено 4 житлові будинки, 2 господарські споруди та 1 гараж. Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів під час пожеж було врятовано матеріальних цінностей мешканців області на загальну суму близько 900 тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж рятувальниками МНС врятовано 4 житлові будинки, 4 господарські споруди та 1 гараж. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
10 жовтня в селі Черепківка Глибоцького району на відкритій території місцевими жителями було виявлено один артилерійський снаряд часів Першої світової війни. З початку року на Буковині виявлено 330 боєприпасів та 430 набоїв часів минулих світових війн.
Під час виявлення вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не торкайтеся його, обгородіть його місце знаходження і дзвоніть за номером 101 або 102.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління МНС України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Про пожежі, зумовлені необережним поводженням з вогнем, відомо чимало. Сигарети та алкоголь – давно існуюча проблема. Здебільшого жертвами вогню стають люди, що ведуть безвідповідальний спосіб життя. Відірваність від світу та єдине бажання якнайшвидше знайти пляшку з спиртним, а далі чергова загибель. Найприкріше, що на момент виявлення таких пожеж рятувати людське життя фактично неможливо. Як свідчить статистика, значна кількість пожеж, на яких гинуть люди, виникає внаслідок необережного поводження з вогнем. Так, з початку 2011 року на пожежах загинуло 32 людини, з них 18 внаслідок куріння в ліжку. У більшості випадків пожежа не набирала значної сили і через певний час самоліквідовувалась, та цього часу було достатньо, щоб обірвалося людське життя. Зазвичай такі пожежі виникають пізно ввечері, коли людина, перебуваючи в нетверезому стані, запалює цигарку та лягає відпочити. Через певний час, засинаючи, не помічає, як з її рук падає недопалок. Запалена цигарка має різні температури – від 900 градусів на її розжареному кінці до 50 градусів в районі фільтра. Як бачимо, температура не з низьких, та чи стане вона причиною загорання, залежить насамперед від властивостей матеріалу, на який може потрапити недопалок. А ще важливо те, що при попаданні недопалку на будь-який предмет спочатку розпочинається тління, а вже потім можливе загорання. Сигарети вищої якості та гатунку здатні тліти до 27 хвилин, тоді як низькоякісні – до 4 хвилин. Як не прикро, але навіть такого короткого часу вистачає для займання більшості тканинних матеріалів. При тлінні будь-яких матеріалів проходить хімічна реакція окислення вуглецю. Якщо кімната щільно закрита, а повітрообмін в ній поганий, то проходить неповне загорання вуглецю. Це призводить до утворення чадного газу.
Як свідчать результати судово-медичних експертиз, переважна більшість людей на момент загибелі перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Також факторами, які сприяють тяжким наслідкам, є стан сну та похилий вік людей, що веде до необачності та неуважності людей. Хотів би відмітити, що пожежі, пов'язані з тлінням цигарок, зокрема з палінням, в силу своєї специфіки несуть тяжкі наслідки, що зумовлюються великим димовиділенням початковій стадії горіння.
Куріння в ліжку в більшості випадків – це крок назустріч смерті. Загибель людини від чадного газу значно зростає ще й від кількості вжитого алкоголю. Адже при алкогольному сп'янінні особи не в силі повноцінно координувати свої рухи, а їхні вчинки стають несвідомими та неконтрольованими. Як же можна зупинити загибель при курінні? Питання поки що залишається риторичним, а тим часом рівень загибелі з кожним днем підвищується.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Знання основних правил безпечної поведінки допоможуть уникнути вам багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.